Задаю дуже часто питання, чого я не обрізаю дерева у вигляді чаші. <clears throat> Дивіться, у вигляді чаші я їх часто дуже формую тільки з першого року, або якщо нам дозволяє простір. Тобто, щоб ви розуміли, що для чашевидної формування крони нам треба трошки більше простору, чим для веретеноподібної. Ось дивіться, ось це дерево, ось дивіться, далі стану. <clears throat> Воно 3 годіка назад було просто, його взагалі ніхто не підрізав. Отак тут все було, отак кущами, отак як приблизно як ця роза, ось отако, якщо можна побачити. Мене попросив товариш щось з нього зробити. <clears throat> Того року ми обрізали, цього року я зараз роблю коректировку і можна вже побачити, дивіться, ми маємо основні гілки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на яких в нас є урожай. Що робити з таким деревом? Ви просто підходите до нього. Ваша задача, щоб тут в цій частині, всередині, нічого не було, якщо у вас старе дерево, ви маєте звідси вирізати. Неважно, чи це така товщина, така, ви маєте все підрізати. А всі останні гілки випускати на наружу. Тобто, що це ми робимо? Дивіться, ось у нас є ось всі зрізати під ноль. Ось так, як тут було, бачите, під ноль. Щоб звідси нам нічого не стріляло. Потім воно заживе і все буде чотенько. Що я зараз в цьому році вже буду робити? Дивіться, я опять же зрізаю все під ноль. Ось, все, що є всередині, воно нам тут не потрібно. Ось дивіться, внутрь росте під ноль. Такі ми можемо лишити, бо вона в кінці з плодом. Ось дивіться, така є гілка, бачите? Однорідна. Я її прирізаю на такий список, бо це у нас буде заповняти ось цю частину. Тут у нас немає гілок. І фактично вже все зроблено. Зараз я буду по кожній гілці пройдуся, попрацюю. Тільки дивіться. Тепер який ми маємо результат на третій рік. Ось ми маємо гілочку. І подивіться, який її, скільки її років, і дивіться, вона від звідси. Ось основа в нас читається і пішло, дивіться. Все загружене в плодових закінченнях, в плодових брунючках. Бачите? Дивіться, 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 дивіться. Бачите? Це доволі непогано. Гілка в нас груба, горизонтальна. Горизонтальна, вона нам не буде кидати жировиків. Ось так. Дивіться, можна, якщо нажати, буде нормально, вона витримає урожай. Ну, для того, щоб вона нас працювала не один рік, нам потрібно <clears throat> робити деякі маніпуляції. Ось у нас є пагін подовження. Ми його прирізаємо на наружну бруньку, ось так, на 3-4 брунючки. Це конкурентика ми забираємо звідси, взагалі під ноль. Все. І далі ми можемо працювати з гілками другого порядку на цій гілці, розводити їх в різні боки, прирізати урожай. Ось дивіться, урожай, вся загружена урожаєм, але вона вже буде лягати нам на троянди. Ми ось її трошки приріжемо і лишимо на плоди. Так само тут, дивіться, пішла внутрь трошки, ми її приріжемо на плоди. Цей список ми лишаємо, вони теж з плодами.
І так і працюємо. Ось так само пішла гілка сюди. Ми її приріжемо на плоди ось тут. Бачите, клоц. І все. Бачите, що може бути. І фактично все, це вже обрізка на цій гілці пройшла. Чому ми маємо зробити ось такі маніпуляції? Тому що якщо ми будемо просто тупо переводити її на урожай, вона у нас затухне. Звідси вона від основи почне оголятися, оголятися, оголятися. І наш основний урожай вчиться сюди на периферію, чого нам не потрібно. <clears throat> То для чого? Для того ми її завжди і так і стимулюємо. Ось дивіться, <clears throat> в тому році ось перерізали ось тут, бачите? Ось був зроблений зріз. В цьому році воно нам дало ось такий пагін із двома закінченнями. Ну, вже на ньому є ось плодовий список. І опять же прирізали. Потім, якщо вона у нас буде виходити за якісь там межі ваші, тобто вона вже вам буде заважати, ця гілка, ви можете, наприклад, в цьому році, бажано так не робити, але я зараз пожертвую цим списиком. От ви розумієте, що вона у вас вийде за межі дозволеної вашого простору. Ви ось цю гілочку бажано в цьому році ви її підготовлюєте, ви її зрізаєте, на однорічний пагін ви її зрізаєте. Для чого ви це зробили? Щоб на наступний рік, звідси вже підуть нові гілочки, щоб ви на наступний рік могли ось тут її прирізати, перевести. Щоб дерево не відчуло цього переводу. Бо якщо зараз можна зробити в тупу, отак, клоцнути тут, прирізати тут, дерево може кинути сильні соки і, ну, буде не так, як треба. Правильно це робити, якщо щоб ви розуміли, що на наступний рік вам треба її буде змістити, ви цьому році прирізаєте гілочку, клоц, і на наступний рік ви її тут зрізаєте на цей пагін. І так зараз будемо працювати всіма гілками. Ви подивіться, всі гілки у нас перезавантажені. Я зараз цим самим буду, коли буду підрізати, я буду робити свого роду ще прорідження. Ось бачите, наприклад, гілка росте сюди, вже близько ось, ось і ось. Ось ці гілки у нас зараз будуть перетинатися. Я їх не, щоб не вирізати, ось так, зрізав на плоди, зрізав на плоди. І свого роду зрізав на плоди. Дивіться, зразу виходить у нас вільний тут простір. Бачите? Як все хорошо виходить. І виходить, що з цього дерева, щоб його не викорчувати, бо він мені говорив, так зріжу його, там прищіплю новий сорт, він не плодоносить. Він, коротше, офігіє в цьому році від того, який буде шикарний урожай на цьому дереві. Ось подивіться, мощні, хороші гілки. Я думаю, що вони витримають кілограм 30 урожаю хорошого, крупного яблука. Ось така ситуація і з чашевидною кроною яблуні.